Тут ще такий прикол, я вчора не бачив, а нині побачив. Коротше, є ті задні двері в під'їзді, якщо їх відкрити, щоб вийти. Зараз треба тримати. То тут є така штука, як мигає. Вся ота фігня, то є автоматичний замок. Якщо відпустити, вони самі автоматом закриваються і все. І більше і ніхто не зайде, треба з під'їзду, щоб хтось покрутив ту штуку. Або звітам є спеціальний такий карточка CPR, доторкаєш і заходиш. А з другого боку, з іншого боку під'їзду, можна взагалі двері не відкривати. Зараз я покажу прикол. Можна до дверей взагалі не підходити навіть. Є отака ось штучка. Нажимаю. І двері самі автоматично відкриваються. А коли вже вийшов, то там є отака штука на стовбі. Кнопку нажимаєш, і вона відкривається самі. І зараз вони самі закриються, якщо ніхто не виходить і не заходить. Вони повинні за декілька секунд самі закритися. О, все. І все. І ти їх хоч всрайся, не відкриєш ніяким чином. Треба там нажати на кнопку, щоб зайти. Або коли ту нажимаєш нижню, то вона відкривається і сама закривається. А коли на там ту верхню, то вона відкривається і зафіксовується, не закривається. То коли треба зафіксувати. Тут є такий надпис, пише персонал, і вверху пише ремонтники. Бо я через Google перекладав. Так що якщо би щось таке екстрене, то стукаєш туди і там круглосуточно сидить персонал. Напевно, сидить або десь ходить, ну принаймні він там є. І тут який прикол, що В кожного на дверях висить ім'я і фамілія, хто там живе. В нас ще поки що не повісили. І я ще не знаю, що в кожного тут от є такий ящичок. А тут є той ящичок, то мені пояснювали раніше, що, наприклад, ну, інвалід якийсь там сидить в кімнаті, закритий. Бо в нас тут теж двері в кімнату, вони є автоматичні. Я відкриваю, ключом заходжу, двері захлопуються, все. Ти не вийдеш і не зайдеш. Треба звітом з кімнати відкривати на таку спеціальну штуку, як я відкривав отам ті двері. А якщо, наприклад, людині стало погано і вона не може підійти, щоб відкрити двері, і, наприклад, хто, ну, визвав там персонал через якусь кнопку, то персонал бере, має свої ключі, бо я пробував, мій ключ не підходить. Вони своїм ключом то відкривають, там є аварійна кнопка, нажимає на кнопку, і двері самі автоматично відкриваються. І він заходить в кімнату і, типа, ну, спасають людину або ще щось. Ну, коротше, система безопасності тут на самому вищому уровні. А з другого боку, тут як тюрма така, типа, ну, автоматична зона, де кнопку нажав, і двері всі позакривалися і позафіксовувалися. І може персонал має якусь таку кнопку, яку можна всі двері позакривати, і ти їх ніяким чином не відкриєш, доки персонал їх не відкриє. Коротше, якась така може стати як технологічна зона, коротше, така, як ну, в американських фільмах показують, що 10 година вечора, бжик, і всі тюремні камери позакривалися. І от такий броньований сенсорний замок, який там мигає, і все, і хрен ти вийдеш. Скло таке, що броньоване, що не розіб'єш. І от коли виходиш в під'їзд, ну зараз я тут є, получається, і днем, і вночі постійно горять лампочки. Але горять лампочки із-за того, що я тут є. Але якщо я з під'їзда вийду, то вони погаснуть за декілька секунд. А от та штука вверху, то мигає, то є датчик руху. Коли ти виходиш в під'їзд, загоряються зразу лампочки, і навіть вночі. Я відкрив двері, дивився темно і думаю, цікаво, а де тут виключатель, щоб в під'їзді світло включити? А виявляється, ти просто виходиш в під'їзд, спрацьовують датчики движення, і світло включається автоматично. От, так що система класна. І мені здається, що, можливо, ті датчики движення, що воно ще і може і є камера спостереження. Тобто хтось, отой персонал, можливо, по телевізорах там, типа пульт охрани, і вони, напевно, бачать, Коли ти тут ходиш. Може, і є таке, а може, нема, бо тут, типа, ну, як лічна жизнь приватна. Але то вони, наприклад, не зможуть знімати в мене в номері, ну, типа, в квартирі, а тут в общому під'їзді і по всій Данії, мені здається, що тут кругом є камери спостереження. Мінтів нема в Данії, я ні одної мусорської машини не бачив. Але кажуть, що якщо би ти щось чудив, то вони за пару секунд поприлітають, що навіть не будеш сподівався, звідки взялися. Бо тут, напевно, все, коротше, кругом є камери, яких ми не бачимо, але вони нас бачать. От, напевно, тут така система.